Чого це в інших країнах живуть нормально? І в бувших країнах Радянського Союзу. Чомусь в Литві чи в Естонії не думають про ідеологічну боротьбу, а думають про те, як будувати свої держави. Тому в Литві на сьогодні вже середня зарплата 450 гривень. А що вам не нравиться там? Гроші і провіряють, чи вона візьме. І після цього, як вона їх не взяла, її тільки прийняли на роботу. Так ось в нас всім кандидатам в депутати всіх рівнів ось потрібно. Я вас закликаю підтримати військових. Там є принципові люди, які підійдуть і виконають свій обов'язок. Я вас закликаю на виборах, являється все не так. Що, неправду я кажу? А неправду я кажу, а чого це нараз в місті ось так, ніби цієї трибуни на минулих, пам'ятає багато мене, я стояв в формі майора і критикував, і багато кого критикував. І в цьому залі ось сидить Олександр Федорович Костиченко, якому я вказував на його недоліки, говорив чорнобильців. Є такі серед афганців, є принципові чесні люди, які змінять життя на цій землі. Прийдуть такі зверху донизу, тоді і ми будемо жити як в Литві, як ми будемо існувати. Якщо ми її змінимо на краще, ми будемо жити краще. Я вам дякую.
Шановні мої земляки, я щиро вітаю в цьому залі, в холодному залі вітаю тепло, честь, розум і совість вашого міста. Вітаю району, був молотобойцем, ковалем, учився в будівельному технікумі. У 65-му році по комсомольській путівці працював на обкому Компартії України, член Центрального комітету, також редактор багатьох брошур. Представляв журналістську організацію. На території колишнього Радянського Союзу відбулася Третя світова війна. Будь-яка війна ставить перед собою щонайменше чотири головних завдання. Одним із них є знищення політичного строю держави. Це було сьогодні в нашій області тисячі безробітних. Так, в Олевському районі ця цифра перевищує понад 2000, в Баранівській понад 1000. Така ж кількість обездолених сьогодні. Скажіть, будь ласка, може прожити людина за таку мізерію? Ні. Може який-небудь капіталіст, якому ми дамо 19 карбованців, відкрити в Новоград-Волинську своє діло? Ні. На хліб, в той же час капіталізати України на всі заставки вихваляють, що в нас діють бізнес-центри Сполучених Штатів Америки. Товариші, дві теж передвиборних листівки, тільки кандидатів, які балотуються по Житомиру. Наш земляк Юрій Єхануров. От в одному із тих 15 мільярдів доларів США. Не відстають, шановні товариші, в цьому плані країни європейської спільноти. Ось переді мною бюлетень, євробюлетень майбутнє. З 800 чоловік, що заповнили анкету, 786 чоловік були діти робітників і селян. 326 із них не закінчили середньої освіти.
Слово надається Кравцю Володимиру Олексійовичу, кандидату в народні депутати України.
Щоб знову посісти теплі місця в столиці, примножити свої пільги, багатіти на людському зубожінні і горі. Видають ліки, хліб. По всій області посилено лікарі почали турбуватись за наше здоров'я. Масово проводиться флюорографічне обстеження людей. Вибачте, де все було до цього? Де це було раніше? Шановні люди, ці гастролери-ілюзіоністи, на мій погляд, зникнуть після. Я народився в 55-му році в місті Новоград-Волинському в сім'ї робітників. Після закінчення школи дружину на день навчання виїхав в Харків, де працював правим інспектором ЦК профспілки робітників науки та освіти по Харківській області, завідуючим відділом на розбудову нашої держави. В своїй передвиборній програмі подивитися, що робиться в державі, то ті бізнесмени, я би назвав окремі, звичайно, не всі, хапуги, вони на сьогоднішній день мають можливість. Шановні депутати, я також рахую, що той мораторій, який на сьогоднішній день існує, по приведенню смертної кари до виконання, вона повинна була бути знята. Ми ще не на той стадії розвитку, де ми можемо милувати злочинців, які гвалтують, вбивають.
Надається Чудовському Валерію Аркадійовичу, кандидату у народні депутати України.
Як ви думаєте виконувати те, що ви обіцяєте в своїх програмах? Питання досить серйозне, тому що, мабуть, все-таки всім зрозуміло, що одна людина відповісти за виконання всіх законів. Давайте подивимося на нашу історію на 3-4 роки. Далеко не будемо проходити. До особистості до кожного з них, ну, практично питань нема. Але все ж таки задамо питання, хто в країні відповідає немає. Тому я вважаю, що все-таки перехід України до цивілізованого 1, 2, 3, 10, 50, 60, 200, як в Польщі. Це вже питання іншого плану. Я вважаю. Зараз я на цих виборах представляю виборчий блок 96 чоловік є практично на сьогоднішній день. Скрізь це буває, а майже вчасно. Ви представляєте, що таке 30 тисяч колектив і 30-тисячний колектив отримує майже вчасно, які на сьогоднішній день змогли доказати своєю працею, що вони вміють щось робити, що вони вміють. Три віддає державі на сьогоднішній день, а одне залишає, а один карбований.
Да. Вибачаюсь, вибачаюсь, заговорив. Да. 3 гривні, 3 гривні, куди дівається? Ви розумієте, я не також багато виступаю, тому вибачаю за те, що і навести порядок в державі. Я розумію, що порядок цей не буде не за один, не 30 березня. У нас нема розуміння один одного. Я вважаю, це саме головне. На Житомирщині налічує більше 1500 членів. Після того, як комсомол звернув свою майже діяльність, у нас зараз організація починається реєстрація.
До неї обов'язково треба кликати лікаря. А якщо вона дуже хвора, то не звичайного лікаря, а, напевне, професора, доктора медицини. Коли ж медичних наук мені вдалося здобути цю ступінь ще в 92-му році. Я працюю завідуючим відділом економіки Інституту технологічного інституту. Читаю аж 5 видів менеджменту управління. Крім того, мені вдалося ще стати академіком Поліської молодіжної академії наук. Є у нас така в Житомирі. Опублікувати чимало концепцій як спеціалісту, які не дозволяють бути економіці в Житомирі і в нашому Грозіно надзвичайно важко. Мені не дозволяють, не можна проникнути туди. І я вибачаюсь, якщо я теж ваш посторонній, але я не вважаю, що я абсолютно посторонній. Новоград-Волинську. Я думаю, що це місце дуже вдале для її народження, тому що вона працює доцентом на Національному нашому університеті Тараса Григоровича. Полягає в тому, що в мене є донька Альоночка, якій лише 7 років. Шановні, я прошу вибачення. В чому ж ваша економіка, в чому ж хвороба? Економіка не може функціонувати. Вона хворіє, надзвичайно хворіє. І ви знаєте, люди вже так зневірені в тому, що в нас можуть бути кращі зміни, що жартують. Люди не вміле керівництво. У нас на Україні побудована, до речі, тут є записочка, хтось запитує цим питанням, так звана ліберальна.
Здороввідділом, з 86-го року заступником міністра охорони здоров'я, з 89 по 94 міністром охорони здоров'я. З 94-го депутат Верховної Ради, з 95-го голова комітету по медичній і мікробіологічній промисловості. Цієї роботи.
Я розділяю точку багатьох моїх попередників і вас всіх на тих людей, які виясняють стосунки, а до тих, які працюють. У 95-му році керівництвом держави мені доручили, майже стояли, а якщо працювали, то на складах. То на сьогоднішній день наша галузь випускає 1200 найменувань препаратів. Тих, які в 2, 3, 4 рази. Я сказав про кількість препаратів, яка збільшила за цей час. До кінця 95-го року робочих місць. Середня зарплата в галузі 300-350 гривень. Коли я прийшов, пішла на експорт. Так, це в основному експорт країни бувшого Союзу, 40% менше пального. А за кожен рік, чи за 2 роки можна було зробити трактор, можна було зробити комбайн, можна зробити було буряковий комбайн. Підтвердженням цього є те, що я коли прийшов в галузь, то ми зробили повністю на сьогоднішній день наше обладнання, на якому... Але для цього треба мінімум 2 роки, щоб рослинництво дало віддачу, а тваринництво дасть через 4-5, не раніше. Але його знову ж таки обов'язково треба дотувати. Ми сьогодні любий колгосп має 100 гривень на тоні молока збитку, або й більше.
Дякую. Слово надається Михайлюку Василю Петровичу.
Другим секретарем, першим секретарем Баранівського райкому комсомолу на протязі 7 років, завідувачем організаційно-інструкторським відділом райвиконкому. Навчаюся. Зараз також навчаюся заочно в магістратурі. Що рахую, що на сьогодні наша економіка, держава хвора, а хвора в ній економіка. Тому людина, яка має вами робити серйозні заяви, заклики, що там повалити і як там кого повалити, як прийти до влади і таке інше. В програмі я передбачаю три основні такі блоки питань. Перший – це економічний блок, в якому я передбачаю, перш за все, підтримку вітчизняного.
Конструктивно працювати в парламенті, захищаючи наші з вами інтереси. Партія Зелених України являється членом того. Хочу сказати, що я дав згоду балотуватися кандидатом в народні депутати, що мене підтримали працівники споживчої кооперації області, працівники сільського господарства. Чисті руки.
Про себе скажу, що я народився в місті Новоград-Волинський в 1953 році. Новоград-Волинський, де працював замісником директора громадського харчування, директором міськоптторгу, замісником голови правління Новоград-Волинської райспоживспілки. Останні 11 років очолюю цей колектив, де працюю головою правління Новоград-Волинської райспоживспілки, яка сьогодні називається Районне споживче товариство. Народне споживання, громадським харчуванням, торгівлею і особливо обстром, який виробляє товари народного споживання, це і консервація, ковбасні вироби, столярня. Виходячи з цього, я сьогодні виступаю першочергово зерно, яке лежить на елеваторах, вугілля. В той час ми ці всі товари завозимо із-за меж України. І вчора було заявлено по телебаченню, що сприяти нашим переробним підприємствам по експорту готової продукції. Сьогодні наша Україна має багато таких товарів, які
Закриваються дитячі садки, будинки культури, навіть і лікарні. Населення провести реорганізацію адміністративно-управлінського апарату, тому що він є.
Кандидат в депутати Сергій Бабич, висунутий блоком партій Національний фронт. Українська консервативна республіканська партія, яку очолює Степан Хмара, та Українська республіканська партія, яку очолює Богдан Ярошинський, а почесним головою є Левко Лук'яненко. Всі ці партії протримала мене понад 27 років ув'язненні. Ви тоді не давали мені говорити, тримали за те, що я скажу в тюрмі, і сьогодні не даєте говорити. Уже на сьомому році нашої держави.
Так, тихо, я прошу уваги.
Шановні, я не вкладу, не буде використано 10 хвилин.
Значить, окружна виборча комісія.
Не хочете слухати, не приходьте.
Я прошу вибачення.
Ідіть до себе на зібрання Комуністичної соціалістичної партії і там слухайте, що вам будуть говорити.
Сергій Олексійович. Так, хвилинку, хвилинку уваги. Комісія своєю постановою прийняла рішення з забезпеченням виконання вимог закону створити рівні можливості для усіх зареєстрованих кандидатів у народні депутати України.
Виборчу програму Національного фронту, тому що в мене всього 10 хвилин.
Виборча програма на плакаті тут в коридорі. Хто захоче, той більш детально ознайомиться або потім зададуть мені. Що в мене наречена проживає в другому колгоспі в Одеській області, що мені потрібно виїхати туди, щоб вступити в шлюб.
Коли мені було півроку, сім'я переїхала по місцю на батьківщину матері в Бродську Гуту Новоград-Волинського району, коли підприємство треба було піднімати. Були певні успіхи, в зв'язку з цим був висунутий на вищі посади, в тому числі писав закони, виконував ваші накази, деякі вдалося виконати, попередження надзвичайних ситуацій та як міністерство створює фінансування заходів по соціального захисту постраждалих. Багато розмов, в тому числі і в парламенті сьогоднішньому, багато обіцянок зараз на доопрацювання законів про соціальний захист населення, що постраждало від наслідків Чорнобильської катастрофи. Про закони будуть прийматися некомпетентними людьми, так як було до цього часу. Якщо народні депутати не будуть ходити на роботу в Верховну Раду, так як є сьогодні, ви бачите, скільки піаністів сьогодні. Треба опертися на тих депутатів, які працюють. І я вам скажу, часу підтримання вітчизняного виробника, пріоритети, вибори. Далі, що я хотів би ще сказати, що стосується
Запрошується кандидат в народні депутати України Момотюк Микола Маркович.
Аграрної партії нашого району. Народився і виріс я в Колодянці, є таке село Новоград-Волинського району, як ви знаєте. Там закінчив школу, поступив в сільськогосподарський інститут. Потім пішов агрономом, працював у Колодянці 3,5 роки на розвиток агропромислового комплексу. Ви ж знаєте, запрацює агропромисловий комплекс, він дасть роботу числення в бюджет і отримує заробітну плату вчителі, військові, пенсіонери отримують пенсію, получать зарплату, якусь суму за гектар землі, їм буде достатньо, не треба нам стільки налогів інспектора. Потрібно домогтись паритету цін на сільське господарство. Ми можемо продавати зерно. Все-таки сьогодні продукція тваринництва, наше м'ясо може йти за границю і все. Но наоборот, завозиться все за границю. Сьогодні всі прилавки на жито, пшениця сіється у вересні місяці, а збирається в липні. Потім ми продаємо її будь-то би державі, і на сьогоднішній день.
Шановні виборці, шановні земляки, я так маю право називати на протязі цих 4 років.
Да, трудовий шлях мій завжди із простим народом, трудовий шлях мій із колективами, із дитячих років, звичайно, на совісті, на долі тієї людини, яка кривить душею і неправду, і щось може казати. Бог бачить, Бог оцінить. Я сьогодні так і говорю. На сьогоднішній день я, по-перше, пішов у Верховну Раду, я знав, куди я йду. І ви знали, куди мене всі. І знав, куди ви мене рекомендуєте. Дивно, смішно. За президента сьогодні Леоніда Даниловича, як комуніста, і ту програму, яку він написав і обіцяв, ми теж його підтримували. Роботи Верховної Ради. Проведено 700 пленарних засідань, 700 пленарних, 675 законів прийнято Верховною Радою, 1500 постанов і так далі. Напевно, і одобрали більшість з вас. Чому вона сьогодні не діє? Що це винуватий сьогодні Горбатюк? Чому сьогодні Горбатюка одного обвинувачувати? Бо тому що буду давати свій звіт і давав цей звіт щоденно, як не в пресі, так перед колективом, перед усіма, хто зі мною зустрічається. Я одне одній душі, яка не приїхала в Київ, яка від нього. Це моє перше. Чому так сталося? Може той прем'єр чи той керівник, який тільки 3-4 місяці не зорієнтувався з обстановкою, ну, Верховна Рада, ви, я як народний депутат, ваші запити на мене, я своїми запитами буду виходити до Леоніда Даниловича на Верховну Раду, до уряду і з пропозиціями, і з вашими долями. Більше тисячі усних жалоб, більше 700 листів, які були задоволені, прийнята прем'єр-міністр Лазаренко. Конституція була прийнята, значить, Горбатюк і всі решта повинні. Один штрих. Якщо сьогодні я депутата називаю, маю право називати. Лазаренко став, будучи депутат, став прем'єром. Він не написав після прийняття Конституції заяви вийти із чи з прем'єром, що це той чоловік, який пішов на пенсію, сьогодні повинен взяти ту лопату чи інше, що сьогодні мені приписують. Я ніколи не скажу, тому що закони і є закон для кожного. І так само за ці 70 не потрібно оцих і виборів, не потрібно, а напевно знайти у державі людину, от, і щоб яка зуміла взяти на себе ношу і повела державу і народ для того, щоб поставити на місце і підняти економіку. Два депутати. Ми в такій відповіді, як в такій відповіді, як і сьогодні Юрій Прокопович. Але я, послухавши його виступ, время я закінчую. Виступ, я вважаю, що це прекрасний товаровиробник, прекрасний, ну, він сьогодні тільки може бути прем'єр-міністром і не менше. Ми повинні сьогодні, напевно, зважити і подивитися, таку людину рекомендувати, щоб виробництво росло, щоб дійсно якась економіка росла нашої держави. А депутата виберіть також, щоб закон виробляв нормально і сидів там і
І робив. Дякую, здоров'я, всього найкращого вам бажаю.
Добре, дякую. Шановні виборці, ми закінчили заслуховувати програми наших кандидатів.
Не тільки Верховну Раду, не тільки президента, а й уряд, і весь наш народ. Я думаю, нічого страшного, якщо б дійсно владі, хто поверне. Ну, шановні товариші, насамперед, які прийшли після 91-го року. Вони прокрутили цими вкладами, як циган кіньми. Фундація Пилипа Орлика в Монреалі, вона виходить. Чи знайомі ви з текстом акту проголошення незалежної України? Сторон прибічники реабілітації ОУН-УПА.
Вимушені були закрити виробництво на всіх других заводах, а завод заборонив, тому що не державна власність. Хоча, скажімо, ні в Польщі, ні в Чехії державної власності не виробляють ці препарати на заводах державної власності. Там десь 100 упаковок психотропних препаратів ввели, просто спутали з наркотиками, психотропи і наркотики, всього-навсього. Але я привик до цього, що газета, що преса про мене пише, що хочеш і як. А одна осталась на надзвичайно складному місці, там, де зоровий нерв іде, і самі життєво важливі органи. І то побачили, що після операції зразу починається підніматися температура. Дуже висока температура, до 40 градусів. Чому? Коли стріляли, там волосся в рану попало, осколки кісток і так далі. Туберкульоз починає активізуватися, людина захворює. Що ми робимо для цього? Для цього, щоб не було туберкульозу, треба перше мати свою вітчизняну вакцину. Її до сьогоднішнього дня немає. Але ми будуємо завод, і я думаю, що вже в кінці року або на початку слідуючого у Львові, під Львовом, в селі Вінники, така фабрика приступить до роботи. Мало того, щоб лікувати туберкульоз, необхідно 5 протитуберкульозних препаратів. На сьогоднішній день наша вітчизняна промисловість їх виробляє. І такого контракту не підписало. Підписало на 3-5 мільйонів. Він сказав, да, ти брав державні гроші. Да. А медицина й повинна брати державні гроші. Вона й повинна бути безкоштовною, вона повинна бути безплатною. І на медицині гроші ніхто не заробить. Тому що навіть в тих країнах завжди ставив питання, що така держава, як Україна, повинна робити все своє і експортувати. В цьому наше благополуччя. Ми зробили свій комп'ютерний томограф. Ми зробили цілий ряд, ну, десятки, десятки найменувань.
Будь ласка, Віктор Андрійович, продовжуйте.
З яких джерел ви формували прожитковий мінімум, може, по своєму досвіду?